Погода в Україні двадцять першого серпня буде дуже спекотною. Температура повітря в деяких областях підвищиться до тридцяти семи градусів тепла. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні двадцять першого серпня буде мінлива хмарність. У цей день в Україні буде дощ. Опади прогнозують у північних, більшості центральних та Харківській областях. Синоптики попереджають про можливі грози у цих регіонах. На території інших областей дощів не буде. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох. У південній частині вночі від двадцяти до двадцяти п'яти, а вдень від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти семи градусів. Йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, двадцять першого серпня температура в Україні підвищиться до майже сорока градусів тепла. Найспекотніше буде на території Херсонської та Миколаївської областей. Там температура повітря підвищиться до тридцяти дев'яти градусів тепла. Всього на два градуси нижче температура буде в Одеській, Запорізькій, Кіровоградській та Донецькій областях. Найпрохолодніше у цей день у Сумській області. Там температура повітря буде від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. У Києві двадцять першого серпня буде мінлива хмарність. Вночі синоптики опадів не прогнозують, але вдень будуть короткочасні дощі з грозами. У цей день вітер буде північно-західний, а його швидкість досягатиме від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура по області вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від двадцяти семи до тридцяти двох градусів. У Києві вночі від вісімнадцяти до двадцяти, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Стало відомо, якою буде осінь дві тисячі двадцять третього року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні восьми градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь дві тисячі двадцять другого року, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени дві тисячі двадцять третього року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікуються в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.